Звісно, я не Гітлер і не Гестапо, я розумію, що там є люди. Але ми маємо, як українці, від них так відірватися надовго, так надовго. І тому дуже, як це сказати, да, і тому оця тема, що там теж є от ці а-ля хороші русські, ми не маємо, як тобі сказати, її толерувати і розвивати.
Це точно.
Інакше через 10 років знову буде російська попса, знову, а нічого, це ж наші брати, це ж все повернеться. Нам потрібно на якийсь дуже довгий період від них дуже сильно відірватися. Ми маємо цю думку, що там є люди, підтримати не то, що при собі, а всередині. Тому що інакше вони сюди повернуться. Ми не зможемо їх перемогти, якщо ми будемо думати, що вони люди, понімаєш?
Можна я скажу?
Да.
На жаль, по трендам YouTube і Apple Music я можу констатувати, що ми їх поки що не перемогли.
Ми не перемогли. От поки...
Поки ні.
Да.
Для мене чітко, конкретно ясно, що тут не має бути жодного росіянина. Тобто вони не мають сюди приїжджати, ми не маємо з ними дружити, ми маємо оберігати свою культуру, ми маємо відстраюватись і строїти щось своє, будувати, будувати, будувати. Але ми не можемо не знати, що там є люди, тому що це є наша людяність, не їхня.
Розумієш, це я розумію, ти розумієш, ти розумієш, ти розумієш. А просмотри на Ютубі і на Apple Music кажуть, що ні, ми не сепарувалися.
Ні, не сепарувалися, ні.
Та, але це ж більша праця, і це праця довга і вдовгу. То і вона не залежить від того, думаємо ми, що там зомбі, чи думаємо ми, що там люди. Хай там будуть люди, на яких я не хочу бути схожим. Ні серцем, ні душею, ні ціллю, ні життям. Я хочу своїх людей, ті, які живуть на моїй землі.
Сейчас би сюди фагот. О, вот это.
Мені здається. І, тобто, нащо мені ставати менше в собі і менш людяним, заради того, щоб я переживав, щоб їх культура сюди більше не потрапила.